А в цій задачі ми з вами пригадаємо, як робити задачі на вихід від теоретично можливого. І так, із водню об'ємом 134,4 літра і азоту синтезували амоніак. Я відразу напишу рівнянечко реакції і його врівняю. Кількість амоніаку, який синтезували, 0,8 моль. І нам потрібно знайти вихід від теоретично можливого. Так от, ребят, для того, щоб знайти вихід від теоретично можливого, нам потрібно буде масу практичну речовини поділити на масу теоретичну любої речовини, або об'єм практичний речовини, який утворився, поділити на об'єм теоретичний речовини. Теоретичний – це той, що мав утворитися, а практичні величини – це ті, які насправді утворилися. І так, що у нас є? У нас є інформація про водень, і нам потрібно добратися до амоніаку. Ну, давайте так, я роблю задачі через молі, через кількості, тому я в першій дії знайду кількість моль водню. Для цього мені потрібно буде об'єм поділити на молярний об'єм. Об'єм 134,4 літра, молярний об'єм буде 22,4 літр на моль. Я знаю, що 134 і 22,4 – це числа кратні, і їх можна буде скоротити як 1 до 6. Отже, кількість водню буде 6 моль. Давайте я візьму зелененьким кольором. 6 моль. Це та кількість водню, яка вступає в хімічну реакцію. А мені потрібно дізнатися, а яка ж кількість амоніаку утворюється в результаті цієї хімічної реакції. За хімічним рівняннячком я бачу, що у мене кількість водню відноситься до кількості амоніаку як 3 до 2, тому що тут стоїть коефіцієнт 3, тут стоїть коефіцієнт 2. Отже, у мене амоніаку, для того, щоб знайти кількість амоніаку, тут я розумію, що ви можете трішки заплутатися, тому я не буду рахувати усно, а тут я складу невеличку пропорцію. І так, я зараз знайду, яка ж кількість амоніаку у мене має утворитися в результаті цієї хімічної реакції. І пропорція буде виглядати ось таким чином. Я уявляю, що ось це у мене буде чисельник, а ось це число – це буде знаменник. Далі х у мене йде в чисельник, двічка у мене йде в знаменник, звідси х буде дорівнювати 12 поділити на 3, і це буде 4. Що це таке? Ось це ми знайшли кількість амоніаку, який мав утворитися в цій хімічній реакції 0,4 моль.
А тепер, ребятки, ще раз давайте повернемося. Що ж таке вихід? Вихід, для того, щоб знайти любий вихід, вам потрібно інформацію про речовину практичну. Практична інформація – це та, яка дана в умові задачі. Коли вам кажуть, а в результаті реакції утворилося скільки-то, скільки-то. А теоретична – це та інформація, яку ви можете знайти чисто на папері. Це те, що ви можете знайти просто за розрахунками, за хімічним рівнянням. І тепер, ребят, подивіться, будь ласка, у нас є інформація про амоніак. Одна інформація про амоніак – це та, яку я просто розрахувала на папері, ну не зовсім папері, але розрахувала теоретично. Отже, оце в мене буде кількість теоретична. А ось це в мене інформація про амоніак, яку мені сказали, вона утворилась. Це в смислі вона утворилась, її можна от потримати в ручках, і вона от реально є. Отже, це у нас буде практична. І для того, щоб знайти вихід числа, нам потрібно інформацію практичну поділити на інформацію теоретичну. Причому, ребят, зверніть увагу, ви можете масу практичну поділити на масу теоретичну, об'єм практичний на об'єм теоретичний. І точно так ж ви можете кількість речовини моль практичної поділити на кількість моль речовини теоретичної. І так, тут у нас буде практика, тут у нас буде теорія. І так, це в нас буде 0,8 поділити на 4. Для того, щоб трішки собі зараз покращити розрахунки, я піднімаю оченята, я бачу, що мені потрібно знайти вихід у відсотках. Отже, отут, я думаю, що доречно домножити на 100%. Поясню для чого. 0,8 я домножаю на 100. Це у мене буде 80 і поділю на 4. Отже, у мене буде відповідь 20%. І вихід в цій хімічній реакції буде саме 20% від теоретично можливого. Задачу ми зробили.